А перед початком відео я хотів би вас попросити підписатися, поставити лайк та залишити коментар. Це допоможе просуванню каналу. Дякую. У Китаї затвердили нового очільника Міністерства оборони, який внесений у санкційний список США через співпрацю з Росією, повідомляє Reuters. Лі Шанфу перебуває під санкціями ще з 2018 року через закупівлю літаків і обладнання в головного експортера озброєння РФ. Таке призначення також може свідчити і про зростання уваги Пекіна до аерокосмічних технологій. Термінали айбокс сьогодні відновили свою роботу. Про це компанія повідомила у соцмережах. Нагадаємо, що раніше термінали припинили свою роботу на тлі відкликання ліцензії у iBox банку. У Молдові в аеропорту затримали вагнерівця. Як пише видання Newsmaker, про затримання 12 березня повідомила прикордонна поліція країни. Чоловіка затримали в аеропорту Кишинева одразу після прибуття. У ході уточнення інформації у нього знайшли військовий квиток та з'ясували, що він є членом ПВК «Вагнер». З якої країни він прилетів до Молдови, невідомо, проте прикордонники розвернули його та відправили назад. Молдову намагаються розхитувати проросійські мітингарі. Традиційно у неділю проходять акції протесту проти влади та європейського курсу. За сьогодні було виявлено декілька підозрілих груп, яких затримали на кордоні при спробах заїхати в Україну. Наразі у Кишиневі вже почались перші сутички з поліцією, повідомляють про затримання понад 50 людей. Люксембург передав Україні 14 санітарних бронемашин. Про це повідомляє посольство України у Бельгії та Люксембурзі. Частина бронемашин оснащена додатковою модульною бронею. Машина забезпечує захист від вогню зі стрілецької зброї, осколків артилерійських снарядів та вибухів. Компанія «Паріматч» припиняє свою діяльність. Платформа для клієнтів недоступна, а веб-сайт заблокований. ЗСУ знищили під Бахмутом таку кількість росіян, яка могла б спробувати повторно піти на Київ, повідомляє експерт Defense Express Киричевський. 50 тисяч людей убитими та пораненими і до 200 танків. Грубо кажучи, якби ці війська не знищили, то росіяни могли б їх використати для повторного наступу на Київ, уточнив експерт. Сьогодні Служба безпеки України офіційно підтвердила особу героя, розстріляного після слів «Слава Україні». Українським військовим, якого розстріляли після слів «Слава Україні», був снайпер 163-го батальйону 119-ї окремої бригади ТРО Чернігівської області Мацієвський Олександр Ігорович. Між Києвом та Вашингтоном зростають закулісні розбіжності з приводу завершення війни в Україні та її цілей, пише Політіко з посиланням на чиновників. За словами співрозмовників видання, між двома країнами виникли нові осередки напруженості, диверсії на північних потоках, ситуацію в Бахмуті та бажання Києва боротись за Крим.